Уже який день поспіль ЗМІ, знаєте, так вибухають новинами про російських повстанців. Ми знаємо РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон. Вони прорвали російський кордон і, по суті, розпочали бойові дії на території Росії. Сьогодні, окрім цього всього, вони також закликали жителів Курської та Білгородської областей евакуюватися, тому що, за їхніми словами, вони мають на меті відкрити вогонь по прикордонних військових об'єктах. Загалом, що думаєте ви з приводу цих всіх подій, які наразі відбуваються в Росії?
Ну, ви знаєте, казати, що вони прорвали кордон, це трошечки перебільшення. Вони зайшли майже без супротиву. Дуже дивно, де там російські прикордонники, чому вони ніяк на це не реагували. Те, що вони тримають один об'єкт, це Тьоткіно, так зване селище міського типу, і там начебто вони хочуть закріпитися. А от бачите, їхнє повідомлення до цивільного населення, що вони будуть робити обстріли по військових об'єктах, наскільки це відрізняється від того, що роблять сьогоднішня регулярна російська армія, Шойгу, Герасимов, Путін, тобто ці люди, які причетні до військових злочинів, вони не тільки не попереджають, вони ще атакують, ну, останнім часом починають атакувати цілеспрямовано цивільні об'єкти. Тобто, ну, от військові злочини, навіть ці росіяни трошечки інші, вони роблять по-іншому. Що це дасть, які саме об'єкти вони будуть атакувати, ну, це питання, ну, майже риторичне, тому що там можна нарахувати в цих областях, ну, декілька десятків, якщо не сотню військових об'єктів, які мають бути в пріоритеті. І там певний ранжир вистраюється цих пріоритетів. Що вони будуть атакувати, ми можемо тільки вгадати або не вгадати, а перераховувати всі об'єкти, які там є військові, ну, це крайне, ну, знаєте, це невдячна справа. Що вони зможуть робити далі, наскільки вони будуть просуватися? Швидше за все, вони там і залишаться, куди вони зайшли, просуватися вони не будуть, у них нема таких тилів, які би забезпечували би ці перші, <clears throat> ну, ті, які рухаються вперед підрозділи, всім необхідним. Ну, простий приклад, у них, якщо б вони поїхали би, скажімо, навіть з боєм до Москви, там заарештувати Путіна і передати його до Міжнародного кримінального суду, то по дорозі в них пальне б закінчилось, де б вони його взяли. На заправку ж не заїдеш, розумієте? Тому от тилів в них нема, вони там швидше за все залишаться. Ну і ця їхня операція, вона носить, звісно, військову складову, але там ще дуже велике підґрунтя політичне і емоційне. Це все ж таки дія на свідомість росіян, цивільних росіян всередині Росії, ну і, звісно, на військовослужбовців, російських військовослужбовців регулярної армії, які в тому числі зараз на нулі, на лінії фронту, для того, щоб вони почали там щось. Ну, вони вже почали трошечки переоцінювати те, що їм розповідають засоби масової дезінформації в Росії, те, що вони бачать від російських, не повстанці, давайте, це все ж таки добровольці, повстанці, це у нас були повстанці колись, не треба. Росіяни все ж таки, при всій повазі до них, вони ще, ну, не доросли до повстанців.